Вітаю! У кого є принтер Creality Ender три V три core X Z? Е, Можливо, була ситуація, коли, наприклад, от як друкована голова знаходиться внизу, і її треба підняти, щоб, наприклад, щось подивитися. Різні бувають варіанти. Е, Перший момент, коли принтер сам вимкнутий, можна вручну переміщати цю голову вообще, а також нагрівальний стол. При подачі напруги принтер уже задіє свої мотори і вже набагато більше зусилля треба додати, щоб щось змістити. І для того, щоб не мучити принтер, можна робити це зміщення нужних вам частин, наприклад, нагрівального столу або самодрукованої голови, як вам треба. Перший варіант. Значить, після того, як підключив е, принтер, натискаєте от на оцю позначку меню налаштування і потім натискаєте на позначку ось так от. Це друкована голова і сам стол стане в изначальну свою точку. Можна сказати, домашнє положення. Ось є, стало. Іноді може бути таке, що якщо це не робити, а спробувати через меню зразу підняти, принтер може не реагувати. Тобто, один із варіантів, тобто, є. На домашню точку натиснув, воно підписано як X, Y, додому є. Далі, наприклад, вам треба підняти друковану голову. З правої сторони є позначка от Z вгору і Z вниз. І натискаємо. Бачите, піднімається як треба. Значить, ще налаштування один міліметр, десять міліметрів і тридцять міліметрів. Значить, в даному випадку я виставив на десять міліметрів, можна виставити на тридцять міліметрів. Ось так от натисну. Це означає, що коли я буду на кнопку натискати Z вгору, зміщення буде на тридцять міліметрів. Зараз покажу. Бачите, якщо виставити десять міліметрів, є, десять міліметрів зміщається друкована голова. Є. Далі. Треба друковану голову змістити. Меню кнопочка X плюс натискаєте і ці налаштування, то що було десять міліметрів, зміщаєте, як вам треба. Якщо вам нужно нагрівальний стол змістити, натискаєте на кнопочку Y плюс і зміщається, бачите, тридцять поставлю. Якщо Y мінус, в протилежну сторону. От таким образом можна зміщати як нагрівальний стол, так і друковану голову, не мучаючи сам принтер. І особливість в електричних двигунах постійного току, як тут вони знаходяться в принтері, коли ви починаєте переміщати або голову друковану, або стіл, ремні вращають вісь електричного мотору, і виходить, що мотор починає вирабатувати напругу. Тобто такого, щоб не було, щоб напруга, наприклад, подасться і можна попортити електроніку, можна використовувати отакий метод, як я показав, за допомогою меню і переміщати нагрівальний стіл або голову так, як вам треба. Це зазвичай буває, коли треба пластик в принтері замінити, і тоді треба змістити як треба голову, або можуть бути інші випадки.